Ліки людям. Місія допомоги. Ми говоримо про відважних працівників аптек, які з перших днів вторгнення прийняли важливе рішення допомагати тим, хто того потребує, і роблять це досі. Ця програма створена за підтримки мереж аптек 911 та аптек оптових цін. Це наша подяка фармацевтам і наша спроба сказати: ми цінуємо вашу роботу, а ще більше вашу людяність.
Напередодні повномасштабного вторгнення Леся Голобородько начиталася страшних прогнозів в ЗМІ і майже не спала. Тому вибухи о 5 ранку не стали для неї несподіванкою. Лесі зателефонувала завідувачка аптеки 911 головної аптеки твого міста і сказала: «Лесю, ми працюємо і будемо працювати. Ти з нами?» Відповідь була очевидною. Зрозуміло, що я не могла кинути свою команду і свою аптеку. Пішла збирати речі і наступного дня вранці з важкою сумкою вирушила пішки на роботу, бо транспорт не ходив. Невідомо було, як закінчиться день і де доведеться ночувати. Через 40 хвилин дісталася. Коли чула вибухи по дорозі, ховалася під стінами будинків чи в під'їздах, пригадує Леся. В свою аптеку ледь потрапила. На порозі стояв натовп. Вона була без форми, і люди вирішили, що дівчина хоче прорватися поза чергою. Зчинився галас, лунали прокльони, дехто навіть замахувався. Леся вирішила не розпалювати конфлікт і зайшла через службовий вхід. Кинула сумку та курточку на палети і, не перевдягаючись, стала за касу. В перші дні в аптеці панувала паніка. Харків'яни робили запаси. Багато хто виїжджав з міста, а ті, хто залишався, боялися, що аптеки не будуть працювати. Молоді батьки могли влаштувати істерику і скандал, тому що закінчився якийсь певний вид пюре для немовлят чи немає памперсів потрібного розміру. Наступна хвиля невдоволення зчинялася, коли не було потрібного препарату. Ми збивалися з ніг, навіть сигнал тривоги не завжди чули. Про вибухи нам сповіщала черга криками «Давайте швидше, там стріляють!» Ніби нам не страшно, розповідає Леся. Нагороду за свою відповідальність працівниці Харківської головної аптеки твого міста отримали 8 березня 2022 року. Леся згадує, як в аптеку зайшов чоловік з оберемком тюльпанів і кожній подарував по квітці. Такий сюрприз в мирний час міг залишитися майже непоміченим, посміхається дівчина. А тут навіть сльози навернулися. Досі пам'ятаю не лише колір тої квітки, а й аромат. Хоча до того дня вважала, що зимові тюльпани не пахнуть. Наступного дня після перемоги Леся мріє поїхати до батьків, які довгий час знаходилися під окупацією в Куп'янському районі Харківської області. На прощання дівчина каже: «Я за всю війну маму бачила один раз, лише 3 години. Мрію приїхати додому і обійняти своїх».
Ліки людям. Місія допомоги. Проект виходить за підтримки мереж аптек 911 та аптек оптових цін.